Такі кадри полтавці, які мешкають по вулиці Європейська, 124А, знімають щоразу після дощової погоди. Автівки тонуть тут регулярно, говорять вони.
Спочатку у нас там була проблема з колектором. Колектор постійно завалювався, в машини наїжджали, там провалювалися. Влада нічого не робила. То одного разу там у нас замулилося взагалі цей колектор, і вода перестала туди поступати. Але зараз просто у нас постійно ця калюжа з весни по осінь.
А згодом місцеві вирішили самостійно вирішити проблему з ямою, проте невдало, говорить водій Віталій.
Ми засипали щебнем, але проблема не ушла, так як нема води куди тікати. Так як воно там нижче рівня знаходиться, тут нижча точка. І постійно автомобілі застрягають, я там з вікна бачу, там то одного сусіда витягують, то іншого. Неодноразово там писали, і на 1580 зверталися, і там до різних органів, але, на жаль, і досі проблема не вирішена.
У калюжі видніється буксирувальний трос. Його загубили ті, хто нещодавно на машині намагався виїхати, кажуть місцеві.
Коли залила вода після дощу, автівки постійно застряють. І вдень, і вночі, і вони там грузнуть, і ніхто приїхати не може.
І хоч дощ був ще на минулому тижні, калюжа все ще на місці, бо яма велика. Це проблема не тільки для водіїв, а й для перехожих, говорить полтавка Віта.
І зараз діти миють ноги. Школа виходить, грається, дітки гуляють. Намагалися пройти візочком, візочком там пройти взагалі нереально. Там візочок просто бери в руки і перенось.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, за зверненням мешканців щодо підтоплення прибудинкової території по вулиці Європейська, 124А, фахівцями проводиться попереднє обстеження ділянки.
Наразі здійснюються необхідні вимірювання ухилів, заміри кутів для визначення напрямків стоку дощових вод та подальшого прийняття рішення щодо облаштування або коригування системи водовідведення ливневої каналізації. За результатами замірів буде визначено доцільність та обсяги необхідних робіт з улаштування елементів ливнівки або інших інженерних заходів для усунення підтоплень.
У прес-службі міської ради додали, у перспективі на цій ділянці передбачено проведення дорожніх робіт, реалізація яких потребує часу, як для завершення технічної підготовки, так і для забезпечення необхідного фінансування.